Тут Назаренко, Гуцуляк і Андрей Гонсалвеш.
Юний вболівальник Тарас прийшов на стадіон, як бачите, не з порожніми руками. Цей малюнок – їхня колективна творчість із другом. Тепер у хлопчиків мета, щоб цей плакат набув футбольної цінності.
А хто в тебе в Поліссі найулюбленіший футболіст?
Мій найулюбленіший футболіст – це Назаренко.
Назаренко, клас. Ти маєш з ним фотку? І автографа не маєш, а хотілося би отримати?
Да.
На стадіоні Тарас і вся їхня дружня компанія буває нечасто. Ось це лише втретє. Але саме цей похід на матч для учнів біотехнологічного ліцею «Радовель» забезпечив клуб «Полісся», надавши квитки. До речі, більшість учнів ліцею є дітьми учасників бойових дій та військовослужбовців зе ес у.
Полісся кожного матчу працює з запитами, які до нас приходять в клуб десь офіційно, десь через знайомих, з приводу того, щоб на трибунах були люди не тільки, які купили квитки, да, і ми посприяли тому, щоб люди, які не можуть собі дозволити станом на зараз через якісь е, обставини війни, е, купити собі квитки. От, е, наприклад, сьогодні у нас є таких три запити на матч, на матчі з Карпатами. Один з них – це «Я Маріуполь». Цей проект достатньо відомий, да. Е, Ми допомагаємо цьому проекту. Е, Також у нас є дітки військовослужбовців. Таких два у нас сьогодні напрямки. І десь приблизно, розкрию такі деталі, у нас приблизно сорок-сорок п'ять відсотків кожного матчу квитки, які купуються, це квитки е, пільгові. Тобто із ста відсотків людей, які ходять, можна сказати, ми сприяємо тому, щоб людям було простіше це зробити, даємо пільги, як ви знаєте, п'ятдесят відсотків, і сорок-сорок п'ять відсотків квитків – це пільгові категорії.
Ну, після цього інтерв'ю, я думаю, звернень буде ще більше.
Ми завжди з радістю будемо відповідати на запити. Питання, звичайно, безпеки стоїть. Ми знаємо, що в нас є енна кількість людей, які ми можемо розмістити в бомбосховищах, якщо буде потреба, да, така безпекова. Тому, звичайно, звертайтесь, ми будемо радо відповідати, але е, дійсно розумійте нас, коли ми не завжди можемо всіх запросити на якийсь матч, на який ви запитуєте квитки.
Мені тут подобається, як вболівальники проявляють свій інтерес, як вони, ну, емоції свої виявляють. Це дуже круто. Також подобається матч, як гравці грають.
Словом, приходьте на матчі Полісся. А зібравшись на футбол, не забудьте зазирнути у фаншоп. Він розташований одразу біля входу на стадіон. Тим паче там з'явилися новинки в асортименті.
Дивіться, ось ми оновили трошки пляшки на літо, трошки з більшим літражем, то шістсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже класний дизайн. Е, також у нас з'явилися нові чашечки. Також дуже актуально дитячий лук вболівальника для стадіону, щоб дітки могли теж вболівати. Е, ну, зараз актуально і щоб сідушечки у нас з'явилися. Також у нас є бренд Ready to Fight з Усика. Будь ласка, ось такі футболочки також можна долучитися і купити. А, так, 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 так.
Цього я теж не бачила.
Це у нас рамки на автомобіль, так що вже в місті знали, що ви є вболівальником футбольного клубу, будь ласка.
А ось цей уболівальник точно потрапив до віртуальної книги рекордів фаншопу. Пан Сергій витратив кругленьку суму грошей, зараз закупившись у фаншопі.
Класна емблема, хочеться її носити. Е, Популяризує вона спорт, особливо футбол, тому чому би ні.
Скільки витратили?
Я не буду казати, щоб жінка не сварилась.
Ну, це більше десяти тисяч.
Да.
Щоб дружина так не почула, наступна купівля коли буде?
А коли що з'явиться нове, зараз трішечки потрібно оновити асортимент.
Ага, і підзбирати гроші.
Ну, напевно.
В першому таймі такий він, він був дійсно бойовим. І перші десять хвилин ми затиснули суперника, не давали їм взагалі перейти половину поля. Потім дали трохи більше простору, якісь напівмоменти вони так само почали створювати. Дуже прикро, що в першу чергу не реалізували ці моменти, бо вимушували суперника помилятись чимало.
Краснопір на швидкості. Просто бігти Майсурадзе не одразу вдається. Краснопір. Хороша передача на Очеретька. Той відкидає на Чачуа. Чачуа перед воротами. Удар! Гол!
Цей гол, який прийшовся в наші ворота, абсолютно проти будь-якої логіки і того, що відбувалося в той момент і в той період часу на полі. Це був швидкий перехід, і в швидких, в швидкому переході ми не можемо давати команді розвивати або давати гравцю пробігати тридцять-сорок метрів з м'ячем. Тут зупиняється атака, і ми не будемо говорити про Чачу. А так, коли нас розгортають, то нам треба бігти шістдесят-сімдесят метрів назад до свого майданчику. Ви ж розумієте, що там вже е, пан або пропав.
Кінарейкін знову щось пробує зварити. Та що ж ти робиш, Кінарейкін? Вчетверте, здається, у цьому матчі під пресингом помиляється. Йосифій оббігає суперника. Йосифій прострілює і стійка рятує Карпати.
Радий реакції хлопців, бо вони все рівно продовжували тиснути, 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 створювати моменти. Результатом цього тиску став е- пенальті, з якого, який ми реалізували.
Це пенальті. О, ворота Карпат.
Прикро, що сьогодні ось ту кількість епізодів, яку створили, що не дорахувалися декілька голів, голів точно.